По суті, українські зрадники в Криму – це ті люди, які роблять брудну роботу для окупантів, говорить заступник голови Меджлісу і колишній бранець Кремля Ахтем Чийгоз.
А Крим же зараз досі така територія, де ці злочинці, вони потрібні для влади. Грязна робота, вона продовжується. Розумієте? І хтось треба, щоб її виконував. Я е, точно знаю, що Аксьонов і Константинов е, для себе, для своїх родин вже зробили некий такий запасний варіант, але <laughs> вони точно знають, що він не буде працювати. Парадокс в тому, що ти сам знаєш, що це не спрацює. Але ти е, сам себе обманюєш і намагаєшся е, таку ілюзію створити, що ти там десь кудись свалиш е, в случае чого. Тому от для них найкращий варіант, щоб ця ситуація продовжувалася.
Загалом, хто перейшов на сторону окупантів? Це ті, хто ще до захоплення Криму Росією намагалися скористатися можливостями при владі, щоб покращити своє фінансове становище. Тобто ті, хто повірив, що тепер Росія дасть їм можливість нажитися і збагатитися ще більше.